Вітання, панове, я Логун Роман, ви на каналі Адреналін. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Субота, чудова погода, прекрасний карпатський ліс, і ми в пошуках свого горщика золота знову заперлись в непролазні хащі карпатських країв. Сонце обіцяє нам довгий, красивий і успішний день. Друзі, з якими я сьогодні копаю, внесли якесь тепло і, і надію в моє серце, в мою душу. Сьогодні копаю з Мішею. Міша давній мій друг, це людина, яка подарувала фартову ядвігу, і я через три дні знайшов її. От. Тому вже десь ми рік з Мішою домовляємось покопати, все якось не виходило. Сьогодні ми копаємо. Друзі, ми в пошуках стародавніх цивілізацій заперли справді в місця, де раніше не були, тому е, знахідки можуть бути різні, а може не бути взагалі. Але перший же сигнал п'ять копійок шістдесят першого року натякають на те, що все у нас буде добре, друзі. Поперли. Вливаємо гарячої крові оцьому чоловікові. Скоро він під шевроном буде. Це наш. Міша, привіт. Радий, що ти сьогодні зі мною. Так, пацани, у мене оце. Тарам-пам-пам. Ще одна сокира Київської Русі буде з неї. Підозрюю, що монета Гли- глибоко, ну як мінімум мідна. Ну, знахідка буде хороша. Ти апаратом перевіряй. Апарат з рук не випускай. Викопав. Не виключай. Ні, ні, над ямкою води. Попробуй, може вже викопав. Що, нема, та? Все, піздець. Добре, йди геть, я викопаю зараз собі. Ну нема, то нема. Тільки заліз в кущі, куди, я думаю, ніхто не залізе. Бачите, так довкола мене кущі і катушкою важко тут махнути, малесенька ямочка. І результат п'ять грошиків. Тому не будь, камрад, не будь лінивим. Ти лінивий, подушку під голову і спи. Лізь в кущі, лізь в яри.
Ти маєш бути в болоті, потний і щасливий, бо є монетка. П'ять грошиків, пацани. Сонце, сонце красиве. Таке, таке світле, таке чисте, як я, пацани. Просто, ну, ну може не таке, бо таке. То просто сонце. Так, побратима, Міша, хай люди тебе побачать.
Привіт усім.
Це людина, яка, яка мені допомогла викопати ядвігу.
І не одну.
Ні, викоп...
Другу.
Ну, а, і не одну, бо я вже дві копнув, та. Що, друг? Алло, хай тебе бачать. Перша є?
Дві копійки. Опа, катушка.
сімдесят другий рік.
Бля, я зараз...
Ті?
Ой.
сімдесят другий.
Тобі треба сімдесят п'яту? А наш?
Мені не стає в колекцію.
Дві копійки сімдесят п'яту?
сімдесят другий рік. сімдесят другого року.
Добре чи ні? Ну, нічого не коштує, би ти знав, але початок є. Вітаємо. Знаєте, чому Міша улибається? Перший Міш. Ну? Є.
Дана, дана.
Та сто відсотків.
Бо він.
Дозволяєш протерти?
Ну то є. Стоп.
Адріан, Санбо, Адріан, здається, я можу помилятись. Легенда у нас. Я точно таку маю, це богиня плодородія. Хоу!
Що крутий копер?
Міша, крутий копар! Так, давай, на, на руці на, на інстаграм.
На цей. На інстаграм. А може якось цей розвернути чи ні?
Чекай, і ти ще розверни. Просто, а як рука? Ну, якось зробив, легше монету покрутити. Так, виглядає як Андріан, але я можу помилятися. Руки трясуться, Міша. А ну, переверни, <laughs> переверни, Михайлику.
Ну і що, що руку затиснути?
Не руку переверни, монету. Є. Друзі давні отримали стимул, коріння рубають. А, то в мене наступна монетка. Два грошики і будуть в гарному стані. Не мию, не чищу. Просто кидаю в хабарницю. Взявся. Так. Взявся за чистку, за механічну чистку і якийсь захист своїх сокир. Відібрав кращу половину і, і почав реставрувати. На даний момент вони от зараз покажу, в якому вигляді. Якщо хтось має якісь поради, що краще зробити, як краще, чим лакувати, чим скріплювати ржа, ржу, то підказуйте мені. Поїхали.
Ось, друзі, сокири, які... Це половина моїх сокир, які я почав реставрувати. То я вже зробив таку часткову механічну чистку. Я бачу, що я буду це продовжувати чистити. А може і ні. Раковини, в принципі, мені навіть подобаються. Я ще пораджусь з товаришами. Може, навіть я і залишу в такому стані, в якому є. Е, старість це, в принципі, це плюс речі, а не мінус. Тому, можливо, навіть варто підкреслювати її, ну, старість. Життя її не пошкодувало. Я би хотів, може хтось, не може, а точно хтось розуміється на сокирах більше, ніж я. Якщо можна мені сказати, що кожна з них за сокира, наприклад, за цю, ну, впевнений таке, не, не можу сказати впевнений, ну, за цю впевнено люди мені казали, що це скіф. От така сокира. Тому, починаючи з цієї, наприклад, ця козацька, це теж козацька, це сто відсотків, шістнадцяте-сімнадцяте століття. Значить, це перша, друга, третя, четверта і так далі. П'ята, шоста. От. П'ята, шоста, сьома, сьома, тюлева, восьма. Казали, що це пенькової культури. Так, мені щось визначали, не знаю. За цю взагалі нічого не можу казати. За цю також сперечались. Були люди, що казали, що це козачок, були люди, казали, що це Київ. Київська Русь. Ну, княжі часи. Ця невідома. Ця взагалі невідома. Ну, це виглядає на Київ. Оці щічки. Такі. Ось, значить, перша козацька. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо можна, е, будь ласка, підскажіть мені по, по самих сокирах, що це за сокири. Так, цю знаю, цю кажуть скіф, цю кажуть козачки. Це, це, дуже, це мені дуже подобається. Це красиво така, не знаю чим. Це мені дуже подобається. Ця має подовгостий отвір, ну але щічки також має. І форма дуже схожа на оці.
Таку маю, такі маю ще дві. Такі маю ще дві. І ще маю, е, так, ще маю таку ще, ще маю скіфа. Таких маю ще дві. Таку не маю, таку не маю. Це мені дуже подобається. Добре, друзі, не буду затримувати ваш час. Це, це я вже показував, цю сокиру зробив я сам. Сьогодні, як ви бачили, я вже знайшов ще одну сокиру, то робитиму, робитиму відео про те від самого початку, як я зроблю таку ж сокиру, або може якусь іншу. До речі, гудзика сьогодні ще було знайдено Мішею. Міша сьогодні в ударі. І він мені подарував гудзик, треба якось гарно зазняти. Гудзик, до речі, не звичайний. Не фокусує у мене сьогодні камера. Не фокусує у мене сьогодні камера. Бо це телефон. О, бачите, який гудзик? Такий не попадався ще. На грудях орел має е, якийсь щит з гербом. Ну, пристойний гудзик. От, мої п'ятнадцять монет. Це ліс. Це ліс. Здається, це не всі, ще два грошики і п'ять грошиків я відклав в кишеню, бо були в хорошій ста- хорошому стані. Окей, дивимось далі.
Можемо відкупити. Давай, давай.
Ну що? Ти мене знімаєш? Мене всі бачать! Мене всі чують! Я зараз попробую повторити. Гагу, гагу! Ви любите, як я дурачусь, ні? Я не дурачусь, як є. Показуй сюди. Показуй сюди. Міш, то, що Міша знайшов, то випадковість, блядь. Трагічна, до речі, пацани, випадковість. Трагічна, Міша, бо, блядь. Ой, якщо ти знайшов один динар, значить я знайду на один менше, так? Це правильно чи ні? Це другий на сьогодні. Це вам, щоб ви... Я сьогодні матюкнусь. Це вам, щоб ви, блядь, не, не пизділи, що я підкидаю по одному динару. Ми сьогодні два підкинемо. Так. Ой, які сьогодні стани, бляха. Мішель, це крутяк.
Такий самий.
Це теж Адріан. Але він красивий, я... Але він красивий. Тільки тут така сидівша. Це подруга сидівша. Така.
Вообще.
Парам-пам-пам! Виключай.
То, що посередині тут. Виключай, виключай.
Квадратик вали. Сьогодні великий день не тільки для Міші, правда, Міша, для тебе великий день.
Дуже великий.
І для мене, тому що о, тепер не тільки мій друг, а й побратим. Міша від сьогодні стає офіційно членом громадської організації.
І як хороший друг, сам прийшов і друга привів. Кандидат номер один. Два динарика видіти у перший свій коп. І, і Міша вирішив подарувати мені гудзик. Оце чоловік. Зараз найду, Міш. Ти знаєш, ти як мені подаруєш, <laughs> я зараз найду. Я такого гудзика, пацани, ще не бачив. Я його гарненько помию і вам покажу. Міша, дякую тобі за довіру. Хай нам Бог допомагає. Міша, ти хотів, аби в мене інфаркт був, та? Я вон там внизу копаю, Міша кричить: ходи, у мене срібло. Я лопату беру, металошукач лишаю, лопату беру, бо я вже друге світло срібло не витримаю його. Але ні. Якось цей раз мене минуло. Це у нас один крейцер е, сімсотих років. Чомусь називали її, я не втираю спеціально, хто знає, той знає. Її називали Священна Римська імперія. Ну, ми її називаємо тут помилково Австро-Угорська імперія. Насправді це була Священна Римська імперія. Хто не знав, ставте мені лайки і любіть мене. Ну так. Вітаємо, Міша. Парам-пам-пам. Наш друг сьогодні в ударі. Кричить: мідь! Знайшов монетос. Ще сигналить! Срібло! І ще сигналить. Скільки вже є?
Дві, оде, оде, во.
Де? Ох ти, бля, яка гарна. В тебе, в тебе крона. В тебе двадцять, в тебе двадцять крейцерів.
Крейцер.
Шикарна монета, у мене є така. Гарна. Що там? Так. Для інстаграму. Хіба.
Ти виключив? Ну. Ти знову срібло?
Та?
Та що ж тут є, бля? А, телефон, бля.
Весна прийшла, народ городи копає. Міша, ти якусь розсаду взяв, що аби посадити? А ну передзвони. Під деревом розсипуха. Я казав, то, то, що там загубило, було загублено до того, як виросло дерево. Вон воно, бачите, яке малесеньке. Бачите, у нас вже два срібнячки, це два по двадцять крейцерів. От, і раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять одиночних.
Є ще, є ще одна, шість.
Шість. Шість по одному і два по двадцять. Міша, крутий копар!
Коп.
<laughs> А такий маємо троячок, друзі. В дуже гарному стані.
Хлопці там рубають. Що там, Мішель? Скіфський? Скіфський корок, ті, що пацани знайшли матеріал залізо. Залізо. Скіфи не випускали з золота. Маленька розсипушка у мене, друзі. У нас дві, два троячки після реформи. І п'ятірочка. Міша сьогодні ризикує бути не другом. Вирвав, взяв, прийшов, витягнув, де, зрізав дерево, розкурчував, бо він сигнал там має. Перевір де. А сигнал, пацани, з-під кореня обше йшов. Ну, сріблом. Підозрюю, що там монета. І монета та, що треба. А ну візьми цей, ти перевіряй. Так. Ну. Виключи цю малу. Бо то Аськи. А ну, в ямі. Міша, візьми снайперку. Стоп. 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 Так. Я не знаю, що треба було копати, Міш. Гільза.
Ти бери.
Що, блядь? Ти хотів знову розсипуху, ні? Ну а совість? Є така річ? Що на, першу, на перший раз. Це ж треба перший раз знайти срібну монету і зразу три, ні?
Ну.
Мішель. А та.
Ще нині дві й додому.
Ні, йдемо геть вже. Вже вечір, друзі. Вже вечір і ми збираємося йти додому, нам десь два кілометри перти по лісі. Сьогодні коп був навпаки, зранку нам дав і потім тільки забирав сили, енергію з батарейок і наш час. Тому ми прям додому їсти солому. Ми сьогодні так перевиконали. Цей богородчанський пацан, бляха, нарив за, за день більше, ніж тут деякі мега круті копарі, які чуть не вважають себе гуру, копу, уроки дають, поради для пошуківців дають. Шлях би тебе трафив здохлекути. Недолугий.
Яке тобі? Тобі сподобалось, малий? Юначе? Е, навалив Міша три срібняки. Мішель! Другий раз шість візьмеш, ні? Не тут і не біля мене. Ти що, я того не витримаю? <laughs> А, братан, ти що, ти мене вб'єш? Так, друзі, досить жартів. Ну, до малого я теж жартував, я люблю його там пожар... по цей, подримбати. Він е, любитель, як його дримбають. От, друзі, загружаю я брухт. Алюмінію тут мало. Це так, сортану, в мене є тут кілька цілих, і мені їх нафіга. От вони. Копайте, пацани. Е, з цікавого чорного нічого не було. Я думав, що це е, кресало, це не кресало. Є така пряжечка, вже пересортував пряжечок, штук сто маю, певно. Мідь, латунь. Думав, монетос такий, прикиньте, вивалюється ребро, отако. Монетос. А це з телефонної трубки, думаю. Ні? Ти такого телефону не застав вже, ні? Що, ти навіть не знаєш, є телефони, які, блядь, які моє пальцем набираються так. Ти знаєш, що це таке? То я там лишив сигнал. Не чіпай там, бо тут моя розсипуха. О! Мішель, ти пам'ятаєш ці телефони? Такі зроблю.
Пам'ятаю, в мене є.
В тебе ще такі є там?
Ну.
Серйозно? Дома такий стоїть?
Ну як, е, по ньому дзвонити не можеш. Ну як, мама номер, з- аби гроші не плат... не- Ну, заблокувала, але з поверненням.
Я поняв. Я поняв, я зрозумів. Ну, о, то думав, монітос такий. Катькін п'ятачок, отак з ребра. Добре, друзі. Йдемо. Я ще щось знайду, щоб з вами попрощатись. Та лише бо то моє. Що, друже, будемо святкувати сьогодні твою першу монету чи ні? А як? А як будемо святкувати? Так як завжди, героїн, кокаїн, дівчата, бля, ні? Правильно. Правильно, так і має бути. Круті копарі так і святкують. Що лицеміри понахмурювались? Ні? Ой, там і що він таке меле, що він таке говорить? Лицеміри ви! Лицеміри! Вас е, насправді половину з тих, що зараз кривились при цих словах, при моїх жартах, можливо, дурних, недоречних, може недолугих, але е, серед тих, що зараз так покривили своє ніжне випещене личко, п'ятдесят відсотків людей, які, е, власне, гірші, ніж я говорив е, на камеру. Тобто най, най, е, найбільше кричить лови злодія сам злодій, найбільше викрикає про шкоду мастурбації головний мастурбатор. Так що ті, що зараз скривились, ви, ви лицеміри, тому що от нормальна людина просто посміялась, напевно. Та? Отакі люди стоять е, в перших рядах в церкві, люблять розказати тобі, що ти неправильно хрестишся, неправильно б'єш поклони. Твоя жінка прийшла без хустки, От, а насправді там мораль нуль. Від гріха вас стримує не, не боязнь Бога, ніякі ні мораль, ні совість, а страх бути викритим і страх покарання. Тому я насміхаюсь над вами. Ха, ха, ха. А я знайшов крейцарика. Хто витримав цей спіч, той побачить в гарному стані. Треба ще, бляха-муха, трохи фокусуй, мала, бо то ганебно. Ганебно, це ганебно. Бляха, а що це то таке? Давай. Хм. Не сфокусує, ви знаєте. Коротше, це вісімсот п'ятдесятий рік. Не буде, друзі, вибачте. Шкода. Рельєф дуже гарний на ній. Е, дуже гарний і це рідкість в наших краях викопа-, викопати монетку в такому стані, друзі. Все, сонце он там. І ми, і ми за ним. Ось такі подарунки мені відправив пан Віктор. От п'ятнадцять крейцерів в кабінетному збереженні, як кажуть. Дуже гарна монета. Настольна, настольна медаль якась. Я, я прошу вибачення, я ще не розглядав особливо, бо я не мав часу. Динарі копаю, друзі. Ну, от, і як, як завжди люди знають, що мене цікавлять такі речі. І присилають, ну, щось ціле, ну, все, що знайшов, щось на реставрацію. Так що ось такі в мене подарунки. Це прийшло мені на день народження. Підозрюю, що це подарунок на день народження. Дякую, пане Віктор. Віктор, е, Віктор Рудий Миколайович, тобто Рудий Віктор Миколайович, перепрошую. ес ем те Шкло, відділення номер один, це не адреса, звідки відправив. Дякую, друже, за такий чудовий подарунок. Що, друзі, ми в лісі не закінчили, в лісі не закінчили, кажемо, там запишемо прощання, чи там запишемо, чи там дійшли з машин, до машини. А вже біля машини, знаєте, чого я не хотів знімати? Я не хотів контору палити. О, чого. Це вже знімемо вдома. Знімаємо вдома, все у нас добре, все у нас файно.
Лупи, все лупи.
Міша, скільки монет?
Ну, більше п'ятнадцять, певно. п'ятнадцять десь так.
Ти мусиш порахувати. Знаєш чого? Бо в мене п'ятнадцять. Ну ти не можеш. Срібла більше, міді більше, Міша. То так нечесно.
Ну зараз порахую.
Іди порахуй і збреши мені. чотирнадцять.
Добре.
Все, у тебе чотирнадцять мідних монет і три срібних, і ти мені дві даруєш, одну везеш. А у тебе що?
У мене одна.
Ну то смачного. Але перша! Клас. Все, я жартую, Міш, не дай Боже, не подумай таке. Е, у мене, я, я що не порахував, це п'ятнадцять монет. Три у мене до реформи, крейцари, грошики, п'яте, десяте. І один динарик. Е, сьогодні в Міші перша срібна динарик. Пальцем не буду на чоловіка показувати. Перша срібна динарик. Країна повинна знати своїх героїв.
Друга слід.
двадцять крейцариків друга, двадцять крейцариків третя. Четвертої не було, бо я був мер. Все, друзі. <laughs> Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Запрошуйте мене в гості, я приїду, е, виб'ю ваші місця. Подобиваю після ваших деусів своєю аською, бо я такий.
Попідкидую трохи.
Трохи попідкидаю. Я сьогодні підкидаю. Я собі сьогодні підкину і Міші підкину. Я ходжу і підкидаю перед ним. Ні, Міш?
Я ще, я вас сам запрошу до себе, без ти мені попідкидали.
Я попідкидаю. Все, друзі, дякую за перегляд, ставимо лайки. Ну, хто не традиційної орієнтації, можете ставити дизлайки, будьте здорові.